Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні на вас чекає незвична подорож до країни, яка називається Італія, до міста, унікального міста Венеція. Чим же воно унікальне? Тим, що це місто розташовано на воді. Замість вулиць тут канали, а дома піднімаються прямо з води. А головним транспортом у Венеції є човен, який називається гондола. Майже 300 років тому тут народився рудий хлопчик, якого назвали Антоніо, а прізвище його було Вівальді. Тато його був перукарем, як тоді казали, цирульником, і працював він, як то кажуть, із вогником, брав з шафи скрипку і починав грати для клієнтів. Тож і малий Антоніо змалку затямив: цирульник – це той, хто грає на скрипці. Взагалі-то Антоніо хотілося грати і на флейті, і на кларнеті, але він не міг, бо в нього була астма, і він часто задихався, тож скрипка стала його найліпшим другом. Батьки вирішили бути Антоніо священником. На той час це було дуже почесно. Священники були найосвіченіші та найвпливовіші люди. Антоніо мав хист до навчання, а ще більше до творення музики. Закінчивши духовну семінарію, Вівальді пішов працювати у консерваторію. А тоді консерваторії – це були притулки для позашлюбних дітей. І щоб зростити цих дітей гідними, їх навчали музики. Він повинен був навчати дівчаток музичного мистецтва, а головне – постійно писати нову музику. Найздібніших дівчаток він об'єднав в оркестр і почав писати концерти для різних складів інструментів. Вівальді є засновником жанру концерта, і найвідоміший цикл концертів – це «Пори року», до складу якого увійшли 4 концерти – зима, весна, літо і осінь. Сьогодні концерт «Осінь». Три частини. Перша частина – вересень.
Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов. Повен вереском пташиним тихий затишок дібров. Позлітавшися у зграї, різне птаство молоде в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема. Хоч і тепло, та вже осінь підходить крадькома. Співає вітер бандурист, луна мелодія осіння, з дерев спадає жовтий лист, вкрива дерев коріння. Пливуть лебідками хмарки, небес палітра синя, акордом хлюпають ставки, літає павутиння. Завітав до нас у сад хмурий дядько листопад. Хвилювались голі віти, чим нам гостя пригостити? Залишились лише пеньки у саду під пнем стареньким.